Відрізнився. З чемпіонату України з боксу серед молоді сімнадцяти-вісімнадцяти років, що минув у Харкові, збірна Херсонщини повернулася з єдиною медаллю. Цьогорічні змагання викликали ажіотаж серед учасників. Це двісті тридцять майстрів шкіряної рукавички з двадцяти семи регіонів нашої держави. Велика кількість спортсменів не дивина. За підсумками даного турніру пам'яті заслуженого тренера України Бориса Андрієва буде сформований оновлений кістяк збірної серед молоді та команди, що змагатимуться на чемпіонатах Європи та світу. Задачі перемогти були вкрай високі, тим більше, що на планетарній першості будуть розігруватися ліцензії на серпневі Олімпійські ігри серед молоді у Нанкіні. Поїхати до Китаю зможе тільки трійця обраних від країни. Якщо у дорослому боксі право потрапити на творіння П'єра де Кубертена можна завоювати у різних змаганнях, у молоді головний лише чемпіонат світу. Майже тиждень на двох рингах точилися бої у десяти вагових категоріях. Єдиним сріблом завершили змагання для херсонців. Тігран Гаспарянц у вазі від сорока шести до сорока дев'яти кілограмів з легкістю обійшовши двох донечан, потрапив до фіналу. Там вихованець Вадима Андріянова поступився титулованому кримчанину Даніелю Лапіну. Та цього було вдосталь, аби Гаспарянцу претендувати на участь у чемпіонаті світу. Чого не скажеш про двократного чемпіона України, бронзового призера Європи та світу Мирослава Іщенка. За вихід до півфіналу хлопець програв донечанину. Жан Гаспарянц, Юліан Темботов та Віталій Парафіленко зупинили боротьбу за медалі в одній восьмій. Володимир Єрмаков, Станіслав Чубар, Олександр Тодоров і Олексій Кінерейш програли вже у стартових поєдинках. Залишається чекати квітня, коли стануть відомі учасники першості світу в Софії.